В доту якусь він захочекий.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. I've got a report that suggests a possible ghost sighting.
Так. Ну, я беру Е М П. Термометр. Ну и давай блокнотик. А, хотя фонарик точно надо взять. А, в тебе есть все, хорошо. Це, конечно, стрельнуло вчора в час ночі зайти. Так, на свет клацать. Оп. Так, я надо сразу найти, де у нас тут щиток. Це, наверное, на підвалі йде. Так, а де тут світ? Ага. Як тут світ включається? А, побачу. О. Та його. Ти з камери?
Угу.
Знімай таке як. Зняв ту штуку.
<clears throat> Я щось тут нічого не бачу більше.
Ну, пошли тоді наверх.
Не бачу.
Давай я там кину цю, а вдруг. Може, щось напиш... напише? Напиши щось, скотиняка. Та і уходим.
Там посвітить.
<laughs> Ну щось він тут трохи подергається, І М П. І десь...
Значить, десь сусідній. Отут.
Де? Тут?
Ага, ну тут провір.
Та ні, вроді би. Ну хоча тут температура починає падати, тут холодно.
Угу. Так, що тоді відмічаємо падіння температури?
Щас я жду, до скількох вона впаде. Вона потрохи падає.
Та вже дихати починаємо цим.
Ага. Ну І М П мовчить. Ну так, знаєш, типа, чуть-чуть щось той. А ну давай блокнотик сейчас заберу.
Угу. І що там? Нічого?
Нічого. Давай тут попробуем. Встать.
Так. е,
Напиши щось, скотиняка. Блять. Ну це ж не ти.
Призрачный, ого- призрачный огонек есть.
А де?
Э, вона прям на камере, вот тут, наверху. Отмечаем призрачный огонек.
Ага, пішла мінусова. І М П. Так і мовчить.
Так, э, призрачный огонек на э, в подвале.
А де тут світ?
А, я тут не він
Ні, та десь тут, да, десь тут на. Ага, все.
исчез.
Напиши щось, скотиняка. Пиши, пиши. Так. Ти кажеш. А, є мінусова температура, є примарний вогник.
В принципі, записі тоді нема, да?
А може ще щось і напише.
По радіоприйомнику вроді не відповідав. Так, лазерний проектор. Це оце в мене, я так понимаю. Херня.
Дімон сумки забирає. Ну давай отак зробимо. Щас. Напиши щось, скотиняка. Як тебе звати? Блять, холодно стало. Не скрипи на мене.
Ось він був тільки що тут маленький, блядь.
Маленький?
Да. Так, по цьому. Да, я його побачив через цей лазерний проектор.
А, так. Чуєш, а пропа... Ти не забирав же ж?
Ні.
А де?
Блокнот?
А.
Ні, не забрав.
Блять.
Він десь його кинув, сука. А, значить, підожди. Значить, радіоприйомник, да. А, так такого нема, блядь. Значить, це не лазерний проектор.
Так, а де він його кинув?
А ультрафіолет, блядь. Ханту, це Ханту. Віл, тікаємо на.
Точно?
Да.
А ти отмітив цю ще які? Він щось написав?
Я отмі... Я, да, я отмітив мінусову. А, блядь. Ні, я вичеркнув запись. Так, такого немає. Може,
Ревенант. У мене є і примарні записи, примарний вогник, мінусова температура.
ультрафіолет.
Або ультрафіолет.
А я ще його бачив через оцю фігню. Бачиш?
А, так це не ультрафіолет.
А що це?
Це проектор Дотс.
А, тут такого нема.
Юрей тоді тільки. Ну, записи ми не знаходили, в цьому то і проблема. Він забрав, ну чи він щось писав? Давай пошукаємо.
Думаєш, да?
А, я знайшов.
І що там?
Нічого, він тільки кинув.
А, що тоді вичеркуємо? Блядь.
Давай вийдемо. <laughs> Так, ти бачив його в оцих зелених штучках, да?
Я не знаю, що це за зелена штука, блядь.
Ну, Дотс вроді би.
Лазерний проектор, може. Такий доц.
Ну, проектор.
А, як це? А, проектор.
Що, Юрей?
Юрей. Юрей.
Пошли пробовать. Ну, вроді би так же ж усе.
А я його як обводить, да? Все пише.
Да.
Вроді так все.
А ну.
А, так ми вообще норм.
Наскільки. Там ми вообще ж як на цьому швиденьке.
Так, звукореєстратора нема.
Ось він. Блядь. Надо було його взяти.
Кого?
Ось.
А.
Блядь, у нас тут задания були, надо, понял, йому і брать. Їх і брать.
Та воно ж тут дивися, типа третє завдання звукореєстратора в нас нема. Чи є? Чи ото він? Ну та давай пробувати, що.
А як викинути?
Ми обвели.
Давай. Да.
Давай все остальне повичеркуємо. Отак. Наскільки ми праві. Ага.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Вообще все по нулях.
Чо, блядь?
Пиздець. Ой. Хто такий як. Ну, а ну.
Йокай.
Та я понимаю.
А де дивиться?
А, а, як там, де ми докази вказуємо, є е, привиди. А, чи де... а, ні, на головній пишеться яка сторінка. Там яка це тридцять сьома сторінка. От. Радіоприймач, примарний вогник, проектор ДОТС. Так, в смислі, так температура падала.
Так, а що ми ввели тоді? Лазерний проектор, знайшли.
Ну, проектор, да, примарний вогник, ну і мінусову температуру.
Если йокай близко, звук вашего голоса разозлит его и повысит вероятность нападения. Данный вид обычно обитает в домах, где раньше жили семьи. Ага.
Тю ти, блін.
Ну, а цей, а що ми вбили Юрея?
Ми Юрея, ну, то була ж мінусова температура, ми ж то, то його.
Ну, приз...
Ну, типа, холодно було.
А мінусова там скільки була?
А?
Мені інтересно, який тут, типа, мінусова? Це скільки, блядь? Мінус двадцять?
Та я хрінь його знаю. Ну, типа, у нас же ж аж ця дихавка перехоплювалась, ні?
Ну да. А если осветить место смерти Юрей при помощи благовония, передвижение призрака будет временно ограничено.
Ну, в общем.
Нихуя себе.
В общем, щось куплять ми максимум можемо із четвертого рівня. Ну, звуковий реєстратор, його купити надо.
Угу.
А, фотокамеру можна? Ну, аж фотокамери нема.
Ну, сейчас я где-то курну.
Давай.